Христос воскрес! Знаєте, сьогодні е, перед нами чаша, хліб, і всі ми розуміємо, що сьогодні незвичайне служіння. Погодьтеся, що ми всі е, причастя е, до служіння, коли в нас відбувається причастя, ставимося трошки по-іншому, як до звичайних служінь. І уявіть собі, що ви запрошені за стіл правителя. Причому сьогодні ми живемо в такий час, де е, правителі, президенти, скажімо так, е, країн, вони не є вічними в нормальних країнах. Вони змінюються через кілька років. А уявіть собі е, правителя, який ми знаємо, що там, чи царя, який царюватиме вічно. І ось нас запрошують за цей стіл. За стіл з таким царем. І ми сідаємо за цей стіл, і ось нам дають хліб, чашу, і ми розуміємо, що це не просто їжа, що це знак вічного союзу між нами і ним, причому підписаного кров'ю. Це є причастя, але чи усвідомлюємо ми, що це таке? І сьогодні я б хотів би разом з вами ще раз, можливо, комусь нагадати, можливо, пороздумувати про те, що таке причастя, що воно має значити для нас. І в першому Коринтян одинадцять двадцять вісім написані такі слова. Для всіх, хто перебуває на, там, де от відбувається причастя, на причасті написано наступне. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Є певний заклик для того, щоб себе випробовувати. Але для чого? І я хочу зачитати слова, які записані перед цим, коли апостол Павло писав цей лист до Коринтян. Це було в одинадцятому розділі, але перед тим ми знаємо, що воно було єдине, на розділи поділили значно пізніше. Я буду читати перше послання Коринтян, десятий розділ, я буду читати з дванадцятого вірша. Я прочитаю трошки великий текст, тому е, надіюсь на ваше терпіння, але він досить цільний і він потребує того, щоб бути прочитаним. Перше Коринтян, десятий розділ з дванадцятого вірша. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу як розумним, судіть самі, що я кажу. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато.
Бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? Тож що я кажу? Що ідольська жертва є щось? Чи що ідол є щось? Ні. Але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові, в жертву приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не, може, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа? Хіба ми потужніші за нього? Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Їжте все, що на ядках м'ясних продається, за сумлінням своїм не турбуючись, бо Господня земля і все, що на ній. Як покличе вас хтось із невіруючих, ви захочете піти, їжте все, що дадуть вам, за сумлінням своїм не турбуючись. Коли ж скаже вам хтось, це ідольська жертва, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління. Говорю ж не про власне сумління, але іншого, щоб моя воля судилась сумлінням чужим. Коли я стаю спільником їжі з подякою, чому мене зневажають за те, що дякую я? Тож коли ви їсте, чи коли п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Не робіть спокуси юдеям та гелинам та церкві Божій, як догоджую я всім у всьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслися вони. Велике місце, і знаєте, я хотів би пороздумувати про те, що таке причастя і що воно від нас вимагає. І перше, це я буду своїми словами перефразовувати або повторювати вірші, які я читав, щоб вже знову не повертатися. Це з дванадцятого вірша, що «Тому, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти». Причастя вимагає смирення і пильності від нас. Для мене е, ці слова, що тому, хто думає, хто стоїть, вони по-особливому зачіпляють, тому що, е, хто знає, в церкві, з якій я родом, це місто Рожище, Волинська область, у нас є, е, знаєте, така е, неписана традиція, е, або таке, як правило, коли ми приймаємо причастя, е, так само, якби всі стають, і хто не приймає, він сідає. Але сідають не лише ті, хто ще не прийняв хрещення в дорослому віці, хто не є членом церкви, хто там на зауваженні чи виключений, але сідають ті, як нас говорять, хто не є в мирі з Богом або з ближнім. Якщо хтось відчуває, що він має якийсь, можливо, конфлікт чи з ближніми, чи з Богом в своїх відносинах, він може сісти. І е, це звичайна практика, коли є якби член церкви, і ти бачиш, що він сідає. І знаєте, насправді, е, я ще сам сам собі ставлю питання, що легше?
з цим конфліктом? Стоячи прийняти, як всі, чи сісти і показати свою слабкість? Що в мене, значить, є якісь проблеми. Значить, я прийшов на причастя, і я є не готовий. І погодьтеся, що не завжди просто визнати свої якісь е, провини, свої якісь гріхи. І ми часто думаємо, що слабкість – це погано, що це, е, якби ми маємо завжди бути сильними. Але зверніть увагу, що наші відносини з Богом починаються з слабкості, з визнання з нашої слабкості. Ми визнаємо, що ми не можемо без Ісуса нічого. Ми визнаємо, що ми є повністю грішними. Ми визнаємо, що своїми ділами ми не можемо спастися. І ми розуміємо через, в цій безпомічності, в цій слабкості, що нам потрібен Господь. І, по суті, це те, що ми сьогодні згадуємо, це причастя. Чому Він прийшов? Тому що ми є слабкі. І що я хочу сказати, що причастя – це, знаєте, не привілей для досконалих. Це милість для слабких, для тих, хто усвідомлює, що нам потрібен Христос. І Павло, і Павло попереджає, навіть найдуховніші можуть впасти, якщо покладатимуть надію на себе. Якщо ми надіємося, що я такий духовний, я такий сильний, в мене вже такий духовний досвід, ось про що він попереджає. Ти можеш впасти. Пам'ятай, що твоя сила, вона в Христі. Пам'ятай, що твоє спасіння в Христі. Все, що ти маєш, це в Христі. Питання я хочу задати для кожного з нас. Чи не занадто я впевнений в своїй духовній стійкості? Ми думаємо, та я багато читав, багато що досягнув. Але чи віддаємо ми шану, що це Бог нам дав? Бог дав пам'ять, Бог дав розуміння, силу пройти, пройти через ці чи інші випробування. І наступне, чи пригадую я, що потребую Божої благодаті кожного дня? Іноді зустрічаю людей, які кажуть, ну дивися, причастя раніше приймали кожен день, а ви раз в місяць. Так неправильно. Я кажу, а що тобі заважає згадувати благодать Божу, згадувати тіло і кров кожен день? Чи ти е, думаєш, що якщо ти кожен день будеш приймати ці символи, це якось тебе змінить? Якщо ти не згадуєш цього кожен день. Наступне, це те, що причастя – це не союз, е, верніше, причастя – це союз з Христом, а не формальність. Ми повинні розуміти, що причастя – це, е, саме слово причастя, це означає єднання. Чи розуміємо ми, що ми в єднанні з Христом? Що це не просто формальність. І е, в шістнадцятому вірші десятого розділу так і написано, що чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового?
І чи розуміємо ми, що раз Христос переживав страждання, то вони й будуть в нашому житті? Чому сьогодні християни, коли приходять страждання, коли приходять випробування, вони починають казати, нарікати на Господа? Навіть казати, що Боже, чого ти мене покинув? Бо прийшли в страждання в моє життя. Значить, Бог мене покинув, якщо я страждаю. Як таке може бути? Але, знаєте, ми забуваємо, що Христос переживав страждання. І коли ми кажемо, що ми є спільниками Ісуса Христа, ми спільниками, знаєте, як на весіллі кажуть, не тільки в радості, а й в горі. Чи можемо ми пережити важкі моменти з Христом, а не нарікати? Коли нам добре, звісно, дякую тобі, Боже, благословіння, а іноді забуваємо, та я сам досягнув всього. Я думаю, що коли ми задаємо питання про те, що чи Господь ти мене покинув, чи на що ти мені це даєш, їх потрібно перефразувати. Перше, які мої відносини з Христом? Чи я його не покинув? Чи був я в відносинах з Ісусом Христом весь цей час? І друге, чи розумію я, для чого мені дані ці випробування? Що хоче Бог, як Він хоче їх використати? Можливо, хоче прославитися через ці випробування, які є в моєму житті. Можливо, очистить мене від якогось гріха, можливо, подарує особливі духовні переживання. І Павло наголошує, що приймаючи хліб і чашу, ми вступаємо в реальну духовну єдність із Христом. І тут він каже, що будь-яке змішування з ідолами, тобто з гріхом, да, з компромісом, двоїнням серця, це є зрада цієї єдності. Тепер подумайте, проаналізуйте своє життя. Чи немає в вашому житті того, що сьогодні Павло назвав би ідолом? За чим ви гналися цей тиждень, цей місяць? Скільки відсотків своїх зусиль ви тратили на Боже, а скільки на своє? Чи є в моєму житті щось, що я тримаю поруч з Христом? Що я маю на увазі? Що в мене є е, надія, здається, Ісус Христос, але разом з тим і, і я Йому служу, але є щось інше. Я Йому так само можу служити. Ось куди мої направлені зусилля, ось куди я витрачаю свій час, ось куди я е, черпаю нові знання, щоб робити це сильнішим. Але чи є, чи завжди це пов'язане з Христом, з Господом? Чи це щось для себе, для своєї вигоди? Чи не беру я участь в вечері Господній з поділеним серцем, що я служу і Господу, і мамоні? Причастя – це життя заради інших.
двадцять третій, двадцять четвертий вірш, якщо перефразувати, він звучить: «Усе мені можна, та не все на користь. Нехай ніхто не шукає тільки своєї користі, але кожен користі іншого». Знаєте, цікаву думку почув недавно, що дерево приносить плід не для себе, а дерево приносить плід для інших. І насправді, погодьтеся, що дерева ми оцінюємо, чи рослини, їхню користь по тому, які плоди вони приносять. І я згадую два дерева в своєму житті, реальних два дерева, які от чогось асоціюються саме з цією історією. Перше дерево – це, я не знаю, вас, як вас говорять дерева, на яких ростуть дикі плоди? От у нас дика яблуня, у нас дичка говорять. У вас так само. І от у нас була така дичка росла, ми завжди понад нею ходили і в школу, і от і вона настільки була е, якби не потрібна, що навіть коли ти голодний ходиш в шкільному віці, коли ти готовий там з городу якогось огірка чужого там взяти, там зелені абрикоси їсти, зелену аличу, ну до тієї дички ти не лізеш от взагалі ніколи. От воно не, не добре ніяк. Ми навіть не лазили, щоб кидатися тими плодами, бо вона незручно росла. І для мене це було настільки е, непотрібне дерево, знаєте, судячи з того, які вони функції в моєму житті виконували. Разом з тим інше дерево було. У нас дача в селі, і е, щоб там ніхто не лазив, ми взяли орендарів, і е, у нас була яблуня, яка давала стільки багато яблук, що от коли вони падали, там в три шари вони буквально лежали. Ми сік давили з цих яблук, і це, ну, якби, нам хватало, ми і свиням давали, і, ну, якби ще залишалося багато і гнило, бо просто їздити забирати їх е, ніхто не, не хотів. І ну, я так любив ту яблуню, от того, що і соковиті яблука, і такі хороші. Але той орендатор, який жив, купив е, бензопилу і вирішив її випробувати на цьому дереві. І він зрізав це дерево. І ви знаєте, по цей час мені так шкода те дерево. Приїжджаю на ту дачу і згадую це дерево. І чому я за ним шкодую? За кількістю плодів, за кількістю користі, яке воно давало в моєму житті. До чого я веду? Кожен з вас сьогодні є яблунею. Але хтось може бути дичкою, а хтось може бути оцією, що я кажу, що в три шари. І плоди ми даємо, якби яблуня не для себе їх дає, для інших. І ось він що говорить, каже, що е, все мені можна, не все на користь. Нехай ніхто не шукає тільки своєї користі, але кожен користі іншого. І, і в житті нам привичніше шукати, що для мене вигідно. Коли мені на роботі там з'явилося місце, і я кажу прямим текстом, мені не вигідно, тому що обов'язків більше, а грошей по факту менше я заробляю. Ну який мені сенс, якби йти?
І знаєте, я, я з таким підходом, ну якби там це вроді би нормально. Але коли, якщо ми цей підхід переносимо в християнство, то тоді він нікуди не годиться. Тому що в християнстві ти не маєш зарплати, нас ніхто не отримує зарплати. Нас всі на волонтерстві. Якщо ти очікуєш якусь вигоду, ти прийшов в непотрібне місце. Тому що тут ти для того, щоб служити іншим, безкорисно. І це буде невигідно для тебе. І якщо в тебе такі думки, що я не буду цим займатися, бо того, що це мені невигідно, це забере там мій час, забере мої, можливо, фінанси, якісь здібності, тобі потрібно задуматися, приймаючи причастя. Чи дійсно ти живеш в житті заради інших? Чи дійсно ти розділяєш те, що зробив Христос? Чи було йому вигідно йти на цей хрест? Яка йому вигода? І знаєте, питання, яке я хочу залишити для нас, чи збудовую я інших своїми вчинками? Чи збудовую я інших своїми вчинками? І наступне, що Павло піднімає, коли говорить там за їжу, за м'ясні ятка, знаєте, я не хочу е, в контекст саме цього місця е, поглиблюватися, я хочу в контекст нашого життя. Чи не шкоджу я вірі когось, користуючись своєю свободою? Дуже часто ми, можливо, щось знаємо, я знаю, та, та це не гріх, та це так можна, так ще щось. Але чи не спокушує це того, хто є біля мене? Чи не шкодить це вірі того, хто є біля мене? Чи не вводить це обмеження в якісь служіння? Знаєте, іноді, е, я дуже не люблю проповідувати про форму, але тут мушу сказати, знаєте, іноді форма, вона потрібна. Тому що, наприклад, там ми можемо казати, та одяг, да, от, е, якби, одяг – це таке питання, формальність, та що, але він може бути перепоною в твоєму служінні. Коли е, апостол Павло взяв Тимофія на служіння, він зробив те, що він казав непотрібне. Він обрізав його. Традиція того часу, яка якби по Біблії, вона не є потрібна, але вона заважала Тимофію виконувати його служіння. Оця форма. До чого я веду? Що іноді, можливо, е, ця форма, яку ти вважаєш непотрібна, заважає комусь вірити, заважає комусь приймати Слово Боже. Подумай, що може бути таке в твоєму житті. І наступне, що причастя – це життя для Божої слави. Місце, яке я дуже е, люблю, і дуже багато хто з вас, я впевнений, що е, отож, коли їсте чи п'єте, чи коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Гарне місце звучить. Я дуже його люблю, я ним керуюся в, якби, в своєму житті, але я розумію, що мені ще є куди рости, ще до, до стелі, до виконання цього місця в ідеалі ще далеко й далеко.
Питання наступне. Знаєте, чи те, що я, от мої, поаналізуйте свої плани на тиждень, я розумію, що е, війна ввела корективи на наші якісь довгострокові плани. Але я впевнений, що на тиждень у вас якісь є плани. От на наступне ви планували, я там з понеділка це зроблю, це треба зробити, це зробити. Які з цих планів для Божої слави? Що з цього для Божого служіння, для збудування церкви? Приймаючи причастя, чи пропагую я те, що я живу для Божої слави? Чи мої рішення, звички, стосунки прославляють Бога так само, як я це хочу зробити за столом причастя? Тут легко прославляти Бога, але в стосунках, в житті, у вчинках, на роботі набагато складніше. Тож, як висновок, причастя – це не обряд, це життя в Божій присутності. Навіть найсильніші можуть впасти, якщо не пильнують і не покладаються щоденно на Божу благодать. Часто гріх гордині може підкосити навіть найсильніших. Ми побачили, що причастя – це не формальність, це союз з Ісусом Христом, який виключає компроміси з гріхом. Причому, що цей союз, він єднає нас не тільки в радості, але й в випробуваннях. Ми зрозуміли, що стіл Господній єднає нас не лише з Богом, а й один з одним, наскільки ми є приємним плодом для інших. І наша свобода має будувати, а не руйнувати. І ми пригадали, що справжнє життя після причастя – це постійне прагнення чинити все на Божу славу. Тож, знаєте, коли кожен з нас, тих, хто приймає причастя, буде тягнути руку за хлібом чи за виноградним напоєм, задайте собі питання, чи готовий я бути частиною цього єднання? Частиною цього єднання з Христом, з Його церквою, з Його тілом? Не залишати причастя на рівні якогось такого недільного жесту. Треба зробити з цього свідому обіцянку, відкинути гріх, обняти ближнього і прославляти Бога. І хай кожен з нас запитає себе, чи живу я як учасник тіла і крові Господньої, чи просто як гість, який забув, чий це стіл. Сьогодні Господь кличе тебе не просто до столу, Він кличе тебе до вірності. Хай Господь благословить нас дійсно, роздумуючи, вірно приймати це причастя на славу Йому. Амінь.